2020 рік. Зеленський та Путін укладають таємну угоду в Омані. Для контролю за виконанням цих угод розгортається глибоко ешелонована п'ята колона. США уже відкрито назвали російськими агентами Дубінського, Кулика, Деркача тощо. СБУ не реагує. ЗМІ сюди також відносять Портнова, Татарова, Єрмака, Демченка. Зірвано оборонне замовлення, ліквідується аеророзвідка, провалено ракетну програму, здійснено напад ДБР на частини ППО, заморожено бюджет Міністерства оборони, планується скорочення армії. 2 січня 2020 року Зеленський терміново перервав свою відпустку у державній резиденції Гута та вилетів до Києва. Керівник його охорони Максим Донець вже перебував в Омані. 5 січня Зеленського помітили у п'ятизірковому готелі у Маскаті. 7 січня о 17:21 до Маската прилітає бізнес-джет Віктора Медведчука з бортовим номером T7GEM. 7 січня до Дамаска прибув президент Російської Федерації Владимир Путін. 8 січня в 00:16 в Маскат з Москви прилітає борт 9HVGN, ймовірно, з емісаром Путіна для перемовин з Зеленським. 8 січня о 6:00 союзник РФ Іран збиває літак МАУ, що експерти розцінюють як чекістський тиск на Зеленського під час переговорів. 8 січня об 11:35 з Маскату до Москви вилетів літак Медведчука, який, ймовірно, відвіз російських перемовників. 8 січня о 18:30 з Маскату до Києва вирушає літак з Зеленським. Не державний, як того вимагав би статус, а приватний, з бортовим номером 9HVGN, тобто той самий, що 18 годин перед тим прилетів з Москви.
Можна сказати, що да, було ряд дивних співпадінь, але коли вже два співпадіння, то вже нормальні аналітики ставлять знак запитання, але коли три, то вже можуть приходити до певних висновків.
Тому, каже Левус, західні розвідки та їхні уряди ще торік прийшли до консенсусу. В Омані Зеленський зустрічався з посланцями Путіна. Але хто це був? Спершу підозрювали, що гостем Зеленського в Маскаті був куратор Донбасу Владислав Сурков, але він вже тоді перебував в опалі, і за місяць Путін звільнив його офіційно. Досі не виключають і зовсім карколомний сюжет. Сам Путін прибув з Дамаска, і саме тому Зеленський так довго не повертався до Києва, хоча це загрожувало його репутації. Проте домінуючою серед експертів стала версія журналістів програми «Схеми». До Маската прилітав давній друг Путіна та екс-голова ФСБ Ніколай Патрушев. Зеленського і не треба було підганяти у сельце. Він сам захекано біг туди. Адже таємна зустріч в Омані – це закінчення обірваної розмови у Парижі, на яку він так довго напрошувався. 9 грудня 2019 року в Парижі відбулася багатостороння зустріч Нормандської четвірки. Вона не передбачала двостороннього формату. Аж раптом Зеленський та Путін вирішили поговорити без Меркель та Макрона. Правда, зовсім віч-на-віч не вийшло, лише з делегаціями. Очевидці кажуть, що розмові тет-а-тет опирався міністр МВС Аваков та секретар РНБО Данілов, а також президент Франції Макрон, який, порушуючи дипломатичний протокол, перервав зустріч Зеленського та Путіна.
Проаналізувавши політику Банкової за Оманський рік, експертам вдалося відтворити контури цього віроломства. Вони виділяють у ньому три головних кейси. Перший пакет – Донбаський, який особливо агресивно продавлювався Банковою. Спільне патрулювання ЗСУ з так званими ополченцями, що означало б легітимізацію окупантів, дозвіл на інспектування українських позицій терористами, що мало демотивувати ЗСУ, просування риторики примирення, що спочатку доручили Сівохо, а пізніше Кравчуку та Фокіну. Спільна комісія при ТКГ у Мінську, що означало б визнання так званих ЛНР та ДНР, заборона на використання вогнепальної зброї ЗСУ, яку відмінили тільки після акцій протесту. І вже після цього виконання головної вимоги Кремля – проведення місцевих виборів на Донбасі під контролем окупаційної армії. 2010 рік. Янукович та Путін укладають такі ж шкідливі харківські угоди. Для контролю цих угод і щоб відрізати Януковичу шлях до відступу, силові структури очолили агенти Кремля. Міністерство оборони Саламатін, МВС Захарченко, СБУ Якименко, Службу зовнішньої розвідки Ілляшов. Армію скорочено з 240 до 160 тисяч, ліквідовано половину військкоматів, припинено модернізацію зенітно-ракетних комплексів, ліквідовано одну з двох бригад ЗРК у Криму.
2019 рік, 9 грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції, але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер. Ви зустрічалися віч-на-віч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-на-віч? Дякую.
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі все це.